Відкриває рейтинг одержувачів хабарів керівник НАК «Нафтогаз» Новояворівської електромережі Петро Ковальчук. Хабар, на якому його спіймали, це копійки, бо за них фіналісти цього топу навіть думати в цьому напрямку б не стали. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що для наших рекордсменів є копійки, а я поки розкажу вам про саму суть хабаря, а суму назву в кінці. У травні дві тисячі двадцять першого року Петра Ковальчука затримали на Львівщині під час отримання грошей, за які він обіцяв організувати для однієї будівельної фірми безперешкодне під'єднання новозабудованої багатоповерхівки до електричних мереж. Загалом уся сума неправомірної вигоди, яку начебто запросив посадовець, одна ціла чотири десятих мільйони гривень, що по курсу дві тисячі двадцять першого року дорівнює приблизно п'ятдесяти шести тисячам доларів. Ще у червні дві тисячі двадцять першого Ковальчука відправили під варту. Наразі відомо лише про те, що Петра Ковальчука